Чарівне варення. Тетяна Клапчук. Бабуся сова варила найсмачніше варення в лісі. Скільки не запитували по неї інші господині, ніяк не могли дізнатися її чарівний секрет. «Із чого ти вариш своє варення?» – питали вони. «Із чого завгодно», – розводила крилами сова. «Із радості, із ніжності, із любові. Із неї найсолодше виходить». «Та ну», – сердилися господині, – «вигадуєш усе. Навмисно, щоб секретом не ділитися». «Так немає іншого секрету», – знизувала плечима сова. «Як і є, так і говорю». Але господині, звісно ж, їй не вірили. Вони так ображалися на бабусю сову, що заглядали до неї все рідше і рідше. І ось настав момент, коли варення не було кому їсти. Стежка до будиночка сови заросла травою, і звірі зовсім забули про неї. Бабуся більше не варила варення, а тільки протирала старі банки, охаючи й зітхаючи. А коли ставало зовсім сумно, наливала собі блюдечко варення з радості і сідала пити чай. Одного разу в лісі почалася сильна гроза. Наполохані громом малюки зайченята кинулися додому, але з переляку розгубилися і побігли в інший бік. Стрип-скок і опинилися в зовсім незнайомому місці. Сіли під кущиком і тремтять. Двоє між собою сваряться, вирішують, хто першим не в той бік побіг, а в третього від страху зуб на зуб не попадає. Почула шум бабуся сова, привела малят до себе в будиночок, зігріла, напоїла чаєм, відкрила варення. Двом братам, що сварилися, з любові варення дісталося, а третьому, наймолодшому, зі сміливості.
Відігрілися зайченята, повеселішали. Тепло, сухо і не страшно зовсім. І сваритися перестали. Яка різниця, хто був неправий, якщо зараз із ними все добре? А тут і батьки прибігли. Вони під зливою всюди малюків шукали. І їх сова обігріла і пригостила. Наступного ранку зайчиха завітала до сови з повним кошиком фруктів. Дякую тобі, бабусю сово, за моїх діточок. Усміхнулася сова, узяла кошик і пішла на кухню. Буде до вечора варення з подяки та радості.